Доброго вечора. Субота, дев'ятнадцята нуль нуль, у вас є світло і ви ввімкнули ITV. Ми вам щиро дякуємо, бо це чоловічий клуб. І сьогодні з нами традиційно Вадим Мороз, Михайло Присяжнюк і я, Сергій Мініч.
Вітання.
Підбиваємо підсумки минулого тижня.
Доброго вечора.
Він був не такий насичений на повідомлення в медіа, як попередні тижні, але тим не менше ми знайшли про що поговорити. І, напевне, законодавцем інформаційного поля на болотах був цього тижня Володимир Путін, який провів декілька зустрічей, багато що говорив, багато що обіцяв, багато чим погрожував, як завжди. Тому почнемо з нього, а далі перейдемо на те, про, про що говорять російські ЗМІ, але від чого чомусь не напряму, але відхрещується українська армія. Це про вибухи на Росії. Але почнемо з Путіна, з його виступу. Отже, протягом шостого, сьомого, восьмого грудня в Вовка тріпався, тріпався багато, розказував, лякав всіх, чим хто чим може. Коротко, якщо брати по його тезах, то це виглядало так. Ми всіх побідім, нічого ще не завершилось, тільки все починається, і навіть ми ще й не починали. Ну і зрозуміло, ми воюємо не з Україною, ми воюємо з НАТО, а Україну ми захищаємо. Колеги, я пропоную просто коротенько, будемо проходитися по його тезах, тому що тез доволі багато, і е, спробую, я розумію, що це те, що воно меле, важко з е, здоровим глуздом оцінювати, але тим не менше спробуємо
Я ж показав, треба було взяти щось.
проаналізувати. Отже, перша така ключова теза, про яку, про яку я хотів, щоб ми поговорили, це те, що Путін нарешті визнав, що Росія, напавши на Україну, веде загарбницьку війну. Напряму він цього не сказав, але я зацитую просто. Звісно, це тривалий процес, можливо, але поява нових територій – значний результат для Росії. Азовське море стало внутрішнім морем, ще Петро Перший боровся за вихід до Азовського моря, а найголовніше, люди, які там живуть, вони тепер з нами, а це мільйони людей, це найголовніший результат. Мова йде про, як вони називають спецоперацію, але ми то розуміємо, що мова йде про війну. Отже, Путін такими заявами визнає, що Росія веде загарбницьку війну чи ні?
Він її виправдовує такими заявами. Він виправдовує загарбницьку війну і має якось пояснювати, чому вона ведеться. От внутрішнє море чорне зробимо, Азовське вже зробили. Повернемо наших людей до нашої гавані, про яких наших людей вони говорять? Про маріупольців, яких вони закидали ракетами, чи про е, людей в Бахмуті, яких вони закинули ракетами, чи людей в Бучі, яких вони позабивали до смерті, гвалтували і катували. Це вони про таких от наших людей, яких вони повертають, говорять. Він виправдовує те, що розпочав з легкої такої руки е, власного імперського якогось там мислення, що от ми зараз підемо, за три дні візьмемо Київ, і я знову буду сидіти в своїх шикарних маєтках, плюватися на свій бідний убогий народ, і все буде в нас прекрасно. Він просто зараз вже має якось виправдовувати те, в що засунув всю Росію і себе в тому числі.
Ну, але дивись, вони ж умовно, ці заяви, вони звучать на фоні е, відступу з Херсону, на, на фоні е, колосальних втрат, на фоні того, що там е, мобілізовані втікають, їх там розстрілюють.
На фоні тиску.
Міш, що думаєш?
Ну, якщо брати оці заяви Путіна в загальному, то, на мою думку, це чергова спроба московського ката влити знову ж таки ще більше помий, нечистот в голови власних рабів. Стосовно того, що це вже не спеціальна військова операція, а війна. Важко це не визна...
Ні, він не називав це війною. От якраз в тому це вся фішка, що він говорить про те, що це позитивні сторони спецоперації. Тобто, на, на мене, ну, продовжу, просто я поправив, уточнив.
Е, так, дякую, але я думаю, що там вже ні в кого не викликає сумнівів, що це війна. Тому що кожен населений пункт в Росії, він перетворився на своєрідний, знаєте, таку дачний, дачну ділянку, на якій кроти попрацювали. Так само купа нових могил, десятки тисяч нових могил в кожному населеному пункті. Всі це розуміють, що зараз іде війна. Те, що Путін говорить про повернення якихось територій чи про нове внутрішнє море в Росії, знаєте, Росія – це унікальна країна, в якій поєднуються наративи Радянського Союзу, нинішньої Ерефії і імперських інтересів. Хоча комуняки ненавиділи імперців, імперці ненавиділи комуняк, вони все це поєднали і таким чином вони зараз говорять про Петра Першого, про знову ж таки про повернення Азовського моря. І так, коли близько більше дев'яноста тисяч померлих, невідомо скільки зниклих безвісти, невідомо скільки трьохсотих, які вже ніяк не повернуться в лави Збройних сил України, тобто Ерефії, їм доведеться платити гроші, Путін мусить говорити хоча б щось.
Ну так, да, от мені так, так само, мені ця заява чомусь нагадує таким своєрідною такою черговою імперською забавкою для Івана, який там сидить в сортирі, там, да, там, який в нього там валиться, хата розвалена, все, але ну ми ж велика держава, ми маємо тепер Азовське море. Ну, от якось так виглядає, тому що,
А в нас більше боєголовок, ніж в Америці, і він так само в тому сортирі сидить з тією газетою «Правда чи жизнь».
Не з-
знаєте,
Вони зліпили країну, державу з гівна і палок і хочуть, щоб воно трималося купи, а воно не тримається от ніяк. От що б вони не робили, воно не тримається. Але треба подивитися трішки на контекст, де це відбувалося. Якби вони дійсно сіли в сортирі під камери і щось говорили, вони б, може б, не такими були бравими. Але вони сіли в величезний, прекрасний, можна так сказати, палац, цю резиденцію, де все в золоті, де все в мраморі. Він сидить там як, дійсно як цар. Він розуміє, що він цар цього світу. Він захотів, напав на Україну, захотів, вдарив по Польщі, захотів по Туреччині, захотів там ще що. Ну, він відчуває тут свою силу зараз. І от його підживлюють його соратники тим, що ти все робиш правильно, ти молодець. І він навіть не усвідомлює, можливо, того, що от вони зазнають грандіозного краху і вже його почали зазнавати. От він, може, цього не розуміє, він може до кінця свято вірить в те, що в них все вдається.
тобто оточення, ти хочеш сказати, що оточення Путіна робить йому таку теп, теплу ванну, і він собі там сидить і думає, що він імператор всі, всія Росії і всього-всього-всього, і він такий весь тут править світом.
Оточення і стиль життя його не змінився.
Ну, чому б цього не робити?
Ну, так і, так і є.
Чому б цього не робити?
Тим більше, що його оточення ж заробляє на, на війні і непогано заробляє.
Власне, чому ж цього не робити, наприклад, тому самому Патрушеву, який номінально вважається наступником Путіна? Він буде йому піддакувати, казати: Володя, ти молодець, давай далі, ще сто тисяч наших на убой, все буде супер. А решта, як сказав Сергій, безліч представників місцевих бізнес-еліт, їм тільки вигідно це.
І ми плавно переходимо до другої тези. Вадим, ти казав про війну, про те, що йому, що він там хоче, розпочинає війну, хоче завершує. От наступна його теза. Війна була розпочата не нами, а в чотирнадцятому році після державного перевороту в Україні. Тоді владу захопили представники, ті, хто робили переворот. І вони, і тепер Росія намагається відновити державний устрій в Україні.
У мене простенький дуже коментар. Я згадую, ну не згадую, а перші роки свого життя, дитячий садок. І завжди мене тягнули за вухо в куток і запитували, на що ти його побив? Як, а я такий, а він мене перший вдарив. І не було важливо, чи була причина, чи не була.
Так, оце.
Мені просто хотілося, я йшов збоку, мені хотілося дати там, чи щолбана дати, чи так нормально е, вліпити. От мені просто так хотілося. І ніхто мене не провокував. Він зараз, це він, вони почали, це він мене вдарив. Такий маленький обіжений хлопчик, сльози котяться, і він не знає вже, що робить, і переводить на всіх стрілки. Ну це, це абсурд, ця заява. Вони перші почали.
Ну, але, ні, але, але в цій всій історії дуже цікава одна річ.
Ну, звісно.
Е, насправді Путін вважає е, Донбас настільки своєю територією, тому що от в цій заяві він сказав про те, що захопили для того, щоб придушити волевиявлення мешканців Донбасу. То ми ж пам'ятаємо, да, що Януковича обрали, ну, його електоральна база був, був Донбас, його звідти, в принципі, обирали. І для Путіна те, що відбувалося після чотири, тобто в мене складається враження, що в людини от чотирнадцятий рік став кінцем його, якби, розуміння реалій, геополітики і тому подібне.
Ну, треба ще згадати, чого почався Донбас. Донбас почався після того, як вони анексували Крим, і для того, щоб змістити акценти міжнародної спільноти, що умовно там давайте замовкніть про Крим, у вас тут розв'язаний конфлікт на сході Європи, давайте сюди, дивіться, до Криму не чіпайте, давайте будемо вирішувати цей конфлікт. Вони тупо змістили акценти війною на Донбасі. Йому було все одно на жителів Донбасу, на людей Донбасу, на територію, на... йому було все одно. Йому було важливо повернути Крим. Він повернув. І змістив відразу акценти, що Крим ми не чіпаємо, а домовляємося за Донбас. І згадайте всі Мінськи. Всі Мінськ, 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 нормандський процес мав початися, говорити, мали говорити про Крим, ми не говорили жодного разу про Крим.
Ну, формула Штайнмаєра так само вона Крим взагалі опускала.
Вони просто тупо змістили акценти, захопивши Крим, і, а тепер говорять про якусь цінність Донбасу для них.
Ну, а мені, до речі, а мені, до речі, здається, що Донбас, як, а мені якраз здається, що Донбас став наслідком Криму, але трошки в іншому контексті. Коли е, Путін захопив Крим і йому, в принципі, на міжнародній арені нічого не прилетіло за це, бо згадайте, да? Ну всі стурбо, стурбованість і все.
Ну і це в тому числі теж.
Він зрозумів, що а, так можна. І тоді з'явився Донбас. По Донбасу так само, да, там, крім Боїнга і там ще деяких там речей, особливо ж там ж міжнародна спільнота нічого не, не реагувала. І він такий, окей, тоді можна і всю Україну.
Вибач, Сергій, коротенька ремарка. Ви пам'ятаєте, як тоді реагувала міжнародна спільнота? Спробуйте домовитися з терористами. Ось була вся реакція міжнародної спільноти. Щоправда, французи не домовлялися з терористами, які захопили редакцію газети, а просто їх всіх розстріляли. Ну, це так.
Так от, і про, в продовження, до речі, міжнародної, міжнародної реакції і того, що відбувається, Путін заявив про те, що в Україні, зрозуміло, ведеться війна між НАТО і Російською Федерацією, українці використовують як гарматне м'ясо, але я хочу, хотів би звернути увагу на чуть-чуть іншу його цитату, щоб ми про неї поговорили. Єдиним справжнім гарантом територіальної цілісності України в її сьогоднішніх кордонах могла б бути Росія. Адже націоналістичні елементи в Польщі сплять і бачать, щоб забрати західні території, які Україна отримала завдяки рішенням Сталіна після Другої світової війни.
То якби були тут представники Росії, я б їм хотів би б нагадати Будапештський меморандум, і ми, українці, на, на зорі своєї незалежності хотіли, щоб Росія була гарантом нашої безпеки.
Ну, були готові до цього, віддаючи ядерну зброю.
Були готові до цього. І у наслідку в дві тисячі чотирнадцятому році в нас Росія, яка має бути гарантом нашої безпеки, забирає Крим і розпочинає війну на Донбасі, яка потім переростає в двадцять другому році в широкомасштабну війну. То яка Росія може бути гарантом безпеки?
І нехай навіть цю карту вже не розігрують. А...
Ну, але мені здається, от цей меседж був якраз е, от для кого він? Ну, тобто, точно не для е, руського Івана, того що, ну, в принципі, йому там...
Ну, він, напевне, хоче достукатися, можливо, до якихось українських колаборантів або українців, які на п'ятдесят, ну, не до кінця зрозуміли, де вони. І він говорить, це, от вони люблять говорити клоунський режим, нацистський режим Зеленського, там клоуни, актори прийшли до влади. То я хочу нагадати росіянам, що за цей клоунський режим, як вони називають, готові мільйон людей померти тільки в лавах Збройних сил України. І ще вся держава з вилами і з косами в руках теж за цей, як вони називають, клоунський режим
Косами.
Ну, я би не сказав, що за режим, тут скоріше за, за цю країну.
готові. За державу.
Е, але це із серії, знаєш, це із серії, як е, коли е, сусіди між собою б'ються і хтось приходить, загрожує от, цьому кут, кутку, то тоді сусіди збираються і, і йдуть бить того, хто загрожує спочатку.
Ми...
А вже, а вже потім між собою розбираються.
Йдуть бити старосту села.
Тобто, ну, насправді, е, тут ментальність українців дуже яскрава. Тобто ми можемо сваритись там Порошенко, Зеленський, Тимошенко, я зараз так, хто там ще там, ну там накидуйте, там Тягнибок, Ющенко, неважно, Бойко.
Тимошенко на візку та Бойко.
Але це наша справа.
Але це наше. А от коли до нас хтось прийшов, то ми з гуртом ідемо і б'ємо того, хто прийшов. І отут якраз от з Путіним, от мені здається, Путін не, не до кінця от якраз цей момент розумів. Що ментальність українців така, що колись, е, по-моєму, Єлизавета говорила, відправляючи наказних гетьманів в Україну, вона завжди порівнювала українців з е, волами. Вона завжди казала, запам'ятай, що українці – це воли, на яких можна пахати дуже довго. Але якщо ти їх розізлиш, вони перетворяться в бика, який знесе все на своєму шляху, і вже тоді їх ніхто не зупинить. От це от порівняння для мене якраз саме яскраве.
Погано Путін вчив історію Російської імперії, вчив би краще, можливо, знав би цей вислів цієї імператриці. Я стосовно вислову Путіна, що Росія може стати гарантом, я в цьому вбачаю наступне. Росія готова до миру. Вони втомилися від війни. Вони не можуть її тягнути. Вони, якщо говорити простіше і більш так сленгово, вони не стягують її. Так, Росія – це величезна машина з безліччю людей, купою зброї, але Росія втомлюється від неї. Вони не мо... на них давлять зі всіх сторін. По зерновій угоді, купа санкцій, нафта, газ, все куди не... заморозка рахунків, санкціонні списки. Куди не глянь, Росію не люблять. Росія готова до миру. І ця заява, що Росія може стати гарантом миру та безпеки в Україні, це, на мою думку, прямий натяк на те, що Росія говорить, давайте будемо домовлятися.
Ну, Росія вже давно говорить, давайте будемо домовлятися. Зокрема, е- такі сигнали про спроби домовитись після обстрілів української енергетичної системи говорив і Лукашенко, потім говорив рот Путіна Пісков, Пісков, ну, зрозуміло, да, про кого.
І, в принципі, під час цього тижневих спічів Путін навіть пояснив, чому обстрілюють енергетичну систему. Щоправда, він не говорив про те, що це спроби усадити Зеленського за стіл перемовин, але він говорив про те, що обстріли українських енергетичних об'єктів – це помста росіян за Кримський міст. Я зацитую. Зараз багато галасу з приводу наших ударів по енергетичній інфраструктурі сусідньої країни. Так, ми робимо це. Але хто почав? Хто вдарив по Кримському мосту? Хто під, підірвав ЛЕП з атомної електростанції Курська? Хто не підвів воду в Донецьк? Це він, це він.
Класно. Класно. Але це він теж зміщує акцент, він говорить, це помста. Е, я трішки не, не, не до кінця зараз пам'ятаю дати, коли було, але не можна масований ракетний удар. Тут, умовно, ми там вдарили по Кримському мосту, вони не можуть на другий день нам е, масово відповісти атакою ракетною, мовляв, це помста, ви сюди, а ми вам туди. Це теж має тривалий час готуватися, і ми знаємо, що от між масованими обстрілами України мінімум два тижні е, час відбувається. Їм треба звести ракети, зарядити ці свої ракетоносці, зібрати десь всіх докупи, знайти цілі, визначити цілі, дати координати. Це не за один день все робиться, і він теж трошки тут, не знаю, пропагандою займається, мовляв, ви, ви нам так, а ми вам отак помстимося, ми можемо. Насправді вони це готують планово, цілеспрямовано, заздалегідь, і не, і немає їм різниці, чи ми б'ємо по Росії, чи б'ємо по е, українському Криму. Їм немає різниці, вони будуть бити по Україні в незалежності від того, чи будемо ми бити по їхніх територіях.
Ну, в цьому, в цьому контексті, до речі, цікаво, тому що, ну, е, Кримський міст, Донецьк і е, підстанції Курська, але почекайте, двадцять четвертого лютого були заяви про те, що за три дня візьмемо Київ, винищимо всіх українців, денацифікація, де це, депасифікація, ще там, що там у них було. Тобто, по великому рахунку, такими заявами, які зараз звучать, мені здається, Путін зміщує акценти, тому що він розуміє, що все те, що перед цим говорилося, воно все, ну, пішло курить.
Та це, це просто є такі відомі слова з якоїсь пісні: слова, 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 слова. Це просто тупо слова, які не мають ніякого сенсу. І ну, вони вдерлися в державу, бо вони скоти, вони звірі, вони жадають крові, вони бажають вбивати. Це основна мета. От через ці ми от задовольнити цю потребу хижу, тваринну, е, первосуспільну, вони її захотіли, вдершись в Україну. Все, там немає ніяких пояснень, немає ніяких логік, немає нічого. Вони хочуть просто прийти, гвалтувати, вбивати і повернутися, і щоб ми повернулися до того печерного віку, який є в них. Вся мета, це все інше, що йде за цим, це, це слова.
І от таким чином ми плавно переходимо до другої теми, але вона десь буде перегукуватись з заявами Путіна, тому що, поясню, на Росії почало палати. За останній тиждень вибухи від... пройшли на... в трьох аеропортах, військових аеропортах Росії. Почали, зокрема, почала укріплятись дуже, дуже інтенсивно Кур... Курська область, тому що чомусь вони вирішили, що, що Україні треба Курська волость. Не знаю чому, але видання Finance Times з посиланням на радника українського уряду з питань оборони повідомляє, що Україна може наносити удари на великі відстані вглиб Росії і скоро в Російській Федерації не залишиться безпечних зон. І отут, мені здається, якраз зміна риторики Путіна пов'язана якраз з цим, з тим, що він зрозумів, що війна стукає в його двері.
Ну, я б хотів би сказати, що тут зараз, до речі, стосовно цієї заяви, багато суперечливих заяв в інформаційному полі України з'являється. Якщо ми маємо, наприклад, ось таку заяву, що ми, наші сили можуть гахнути росіян будь-де, то перед цим була інформація про те, що Росі... Україна не має ракет такої дальності, такої зброї, яка б могла влучати в об'єкти тієї чи іншої інфраструктури в Росії на відстані в тисячу кілометрів. Зараз ми маємо іншу ж позицію. Стосовно того, чи дійсно це були ми, ми не бачили жодного повідомлення ні Генштабу, ні, інш, ні від інших силовиків про те, що дійсно Україна завдала е, тих чи інших ударів.
Офіційних немає, але, наприклад, є повідомлення видання «Політіко» з посиланням на двох інформаційних співроз...
Подоля... Подоляка. І Подоляка є.
співбесідників, так само на правах анонімності, які взагалі говорять про те, що Україна завдала удару по двох російських авіабазах п'ятого грудня, використовуючи модифіковані радянські безпілотники Ту сто сорок один «Стриж».
Зроблені з гівна і палок. Українцями. Українці зробили зброю, не купують в Ірану, ніде нічого не шукають. В умовах тотальної війни, коли бомблять е, інфраструктуру, бомблять заводи, нема промисловості воєнної.
Ну, але при цьому...
Українці зліпили е, дрона, який летить п'ятсот-шістсот кілометрів і попадає точно в ціль. Привіт, росіяни!
А тепер уявіть, що з вами буде, коли нарешті в Україну надійдуть сучасні ракети великої, великого радіуса дії.
Якби вміли російські аналітики працювати так, як потрібно, то вони ще знали, що ще Віктор Павлік їх попереджав, що ще два тижні і запалає. Палати почне по всій території Росії.
Ну і е, добігаючи вже кінця нашої програми, скажу таку річ. Е, яка реакція світу на, е, на ці вибухи? Тому що реакція Росії зрозуміла, да? Вони почали пеньочки закопувати навколо своїх авіабаз і розказують, що це укріплення, які не дадуть ракетам пролетіти. Яким чином це має, дій, має працювати, невідомо, але це такі невеличкі пірамідки, десь метр заввишки від землі, ну вони таким чином укріпляються.
Ну там ще чаклуни з Бурятії їдуть теж.
А, можливо,
Шамани.
Шамани, шамани.
шамани, шамани. Так от, але в Єврокомісії прокоментували ці вибухи наступним чином. Україна веде законну оборонну війну. Україна переживає жорстоку, жорстоку незаконну атаку. Україна має абсолютне право, що зафіксовано також у міжнародному праві, захищатись від цієї агресії, захищати свій народ та свої території. Тому Євросоюз та держави-члени підтримують Україну різними способами – фінансово, економічно та військово.
Ну і словесно, і морально. Тут е, варто теж сказати, що молодці європейці, і згідно е, правил ведення війни, е, територ... країна, яка обороняється, має право бити по воєнних структурах і воєнних об'єктах країни, яка нападає, навіть якщо це на території країни. Тут головне не бити по цивільних об'єктах, все інше дозволяється.
Ну, але, да, але в цьому контексті от мені е, доволі така цікава, з однієї сторони, згадайте, да, і до цього ж на Росії палало і все.
Ну, але це близенько.
Але там, да, і весь час говорили, навіть там і Зеленський говорив про те, що ну перестаньте палити в заборонених місцях, бо ну, дивіться, у вас техніка безпеки геть під, кульгає. Зараз таких от заяв про те, що це не ми, по великому рахунку, ну, умовно, керівництво держави зайняло таку позицію, а ми, ми не знаємо.
Мені найбільше позиція...
Тобто, може ми, а може не ми. Ну, немає таких коментарів чітких.
Немає чітких, але українці ж, ну нам ж не треба все на пальцях показувати. Ми розуміємо глибокий сенс, як не смішно, як не смішно це зараз прозвучить наших політиків, але яскраво Подоляк написав себе в Твіттері, якщо, цитата, якщо Росія випускає з своєї території ракети в якусь сторону, то вона має бути готова до того, що рано чи пізно ці ракети повернуться назад в місце випуску.
Мовчання.
Крапка. Земля кругла. Крапка.
Уроки географії від пана Подоляка в програмі «Чоловічий клуб».
Все, ракета просто вилетіла з пункту А, облетіла всю землю і попала знову в пункт А.
А, тобто, ну да, скоріш за все, що це е, була атака безпосередньо сам, самими російськими ракетами, вернулись, бумеранг.
Все.
Зустрілись дві ракети і вирішили, що вдома краще. Ну, але от, е, дивіться, Знову ж таки, змінюється сам контекст війни, тому що спочатку вони говорять про захопимо за три, за три дні, потім ми захищаємо Донбас, потім створюємо внутрішнє море, а тепер іде колосальна накачка всередині самої Росії, тобто йдуть укріплення, йдуть вибухи. В Москві почали проводити тренувальні навчання господі, повітряного захисту, да? Тобто там облаштовують бомбосховища.
Ну, так, почали про бомбосховище сюжети робити, показувати, де вони.
Так.
До речі, треба їх переглянути, будемо знати, куди бити.
Про що це? Просто мені здається, що ця, ну, невже Україна дійсно йде, йде на Москву?
Ні, Україна, на мою думку, не...
Тоді для чого це все відбувається? Тобто, ну, дивіться, це йде така своєрідна накачка в Росії, йде накачка того, що все, хана, починається Велика Отечественна війна.
Людей просто агітують до того, щоб вони масово йшли на контракт, йшли в армію, не було, не потрібно було знову оголошувати чергову хвилю мобілізації, не потрібно було проводити якусь приховану мобілізацію. Люди самі підуть, тому що вони ніби бачать, ось тут оборонні споруди будують, там бомбосховища, треба йти захищати Росію. Правда, від кого? Від самого Путіна, але вони ж думають, що вони будуть робити праве діло і побіжать в армію. На мою думку, це такий комплекс дій для того, щоб справді люди ніби повірили, що є якась реальна загроза для їхньої безпеки в Росії і побігли захищати те, чого в них, в принципі, нема там свободу, але пішли захищати е, родину, як вони говорять. Я думаю, це виключно для цього.
Так, це суто театральний ефект, от Михайло все правильно говорить, от і е, Рівне, по суті, тило, тило, тилове, тилове місто, тилова область, Рівненщина. Як ми тут сприймаємо війну? Ми якби все розуміємо, допомагаємо, бачимо це все, але ми якось не, не зовсім не, да, не відчуваємо всіх жахіть.
Не відчуваємо цих всіх серйозних.
Що відчувають росіяни?
Вони ще гірше, ще менше відчувають.
Нічого. Ну, вони взагалі, може, навіть і не знають, що там відбувається на цій війні. А тут є можливість театрально показати, що йде війна, що вона може прийти на нашу територію. Це одна якби функція цих, загоро... ну, цих штук, які вони проводять. А є ще одна. Але правда, ну, те, що вони там копають рови проти танків, якісь їжаки ставлять, когось щось вчать, якісь Т Р О своє хочуть щось робити.
Ну, цих пеньочків, ти маєш зараз на увазі про, про пеньочки оці.
Ну, на словах все поки що. Але може бути ще інша функція всього всього. Воно потім знадобиться для того, щоб утримувати власний народ. Вже готові траншеї, готові позиції для того, щоб розстрілювати, для розстрілювати росіян.
Для заградотряди.
І мені здається, що Захід цього дуже сильно боїться. Він, ну, Європа, Америка і всі Захід дуже сильно боїться неконтрольованих процесів в Росії.
Захід за те, щоб був в Росії переворот, але щоб був хтось лояльний до Заходу, хтось може...
Ну, в Росії такого неможливо, тому що Росія – це та держава, яка не здатна на демократичне суспільство, просто не здатне до демократи...
Але градус напруги і градус невдоволення серед росіян, він теж наростає.
демократичних цінностей.
Головне правильно сісти на цю лавину, осідлати його.
Я, я нещодавно, нещодавно я дивився таке опитування.
Леніна ж теж привезли, правда, робить переворот в Росії?
Так, ну тоді там, ой, це окрема тема для розмови.
Тут теж можуть щось подібне.
Нещодавно я дивився опитування, яке проводили нові, журналісти «Нового времени» в Москві, Пітері і Саратові, здається. Ну, я боюсь помилитися з третім містом. Але і суть опитування яка, кого ви бачите президентом після Путіна, якщо Путін піде в будь-якій формі, тобто мова йде, ну там, коли їх громадяни казали, то ні, ні, то ж Путін президент, казали, ні, ну він вмер, наприклад. От, або там звіль... написав заяву про звільнення, як Єльцин свого часу. То називалось дві, дві кандидатури – це Кадиров і Медведєв.
О, Господи!
От вам, от вам ментальність росіян. Тобто, насправді, вони не здатні до демократизації, до розуміння демократичних цінностей. Це орда, яка, в принципі, повинна бути знищена як така. І на цих своїх пафосних словах давайте будемо завершувати наші посиденьки. Якщо ви нас дивитесь в Ютубі, то підписуйтесь на телеканал ITV, ставте лайк, залишайте свої коменти. Якщо ви дивитесь по телевізору нас, ми вам дякуємо, значить у вас є світло, час і вам дійсно нічого робити, ви нас дивитесь. Це був «Чоловічий клуб», Вадим Мороз, Михайло Присяжнюк, я Сергій Мініч. Побачимось.